Чим пахнуть найпопулярніші аромати від Parfum City?
Ті.
Сьогодні показую маленьку частинку колекції.
Ці.
Moschino Bubble Gum – це фаворит серед всіх фаворитів. Їх має спробувати кожен.
Найголовніше
Найголовніша нотка – це жувальна гумка, але ще гарно відчуваються зацукровані фрукти.
Те.
Обов'язково їх спробуйте. Наступний мій любимчик – це парфуми від Ariana Grande Ari.
Тут.
Тут усе дуже по-дівчачому: маршмеллоу, малина, груша, капець, який смачний аромат. До речі, парфуми в пластику дуже стійкі і тримають аромат до вісімнадцяти годин.
Мат.
А це аромат із категорії люкс, і я його обожнюю всім серцем. Для мене Black Opium пахне карамельним лате і нічого тут не скажеш.
Ваніль.
Ваніль, кава, мигдаль – це просто неймовірне поєднання. А це мій новенький аромат, але він мені вже дуже сильно подобається.
А. Це.
Найголовніші ноти – це імбир, гіркий апельсин та бергамот. Дуже сподобається любителькам свіжих ароматів з кислинкою.
Але.
Але пахне, дівчата, на десять з десяти. І просто подивіться, як неймовірно виглядає флакон. Мені здається, це ідеальний подарунок на новий рік. Ну і не забуваємо про акцію.
Рік.
Коли купуєте два парфума, третій обов'язково йде в подарунок. Але не забувайте застосовувати мій промокод при замовленні.
Але не
І для мене найбільшою перевагою є це їх безкоштовна доставка від двох одиниць.